Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я хочу поговорити про прочитане вересня. Е, я зараз читаю не так багато книжок, як мені, мені хотілося, але все ж таки щось начитую. І почати я хочу з книжок, які я слухала в аудіо. Я тільки недавно е, стала трошки слухати книжки в аудіо і якось зараховувати їх в прочитане. Ем, не знаю, раніше якось я думала, чи вважати книжку прочитаною, якщо я її прослухала в аудіо. От, але думаю, що все ж таки можна. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, чи е, ті книжки, які ми слухаємо в аудіо, можна вважати прочитаними. А, і перша книжка, про яку я хочу сказати, це «Колір магії» Террі Пратчетта, який я <laughs> прослухала ще в кінці серпня, і я забула про це розказати в своєму прочитаному серпні. Я цю книжку перечитувала, точніше, можна сказати, переслуховувала спеціально для книжкового клубу. І, ем, можливо, якщо ви пробували починати читати Террі Пратчетта саме з «Кольору магії», і вам здалося це трохи нудновато, е, якось вас не зачепило і ви закинули Террі Пратчетта, спробуйте саме прослухати «Колір магії». І у нас е, дуже класна українська начитка. Я слухала в Абуці, і там, ем, я не знаю, чи є якісь інші начитки. Там дуже класна начитка і спецефекти додані в, в цю начитку. Є там якісь звуки магії, бою на мечах, якісь погодні умови. Це було трохи неочікувано для мене. Я не думала, що прям таке є, але ти слухаєш це прям як такий аудіофільм. Уявляєш собі за допомогою цих всіх звукових ефектів. Та, і це вдруге я вже до цієї книжки поверталась. Ем, мені вона так само сподобалась. Я думаю, якщо б я її читала, то, можливо, вдруге мені було б трошки більш нудновато, бо я вже знала, що там буде відбуватись. А, але м- так як я її слухала, це, ну, це було дуже круто, і мені дуже подобається, як у нас роблять аудіокнижки. Тут ми знайомимося з Ринсвіндом і ем, Двоцвітом, його чарівною скринею, і спостерігаємо за їхнім знайомством, пригодами. І загалом книжка тут розділена ну, на частини, що можна вважати якимись такими окремими оповіданнями, але які йдуть в хронологічному порядку і об'єднуються в одну історію. А, от. Тому Я поставила наразі дев'ять з десяти цій історії. І е, взагалі трохи сумую за Террі Пратчеттом, треба все ж таки щось брати, читати наступне, що в мене по хронології, саме Морт. Я думаю, він якраз класно підійде для осінніх читань. Так, наступною книжкою, яку я прослухала в вересні, була «Сусідська угода» від Книголав. Це ем, досить простий ромком про людей, які м, були друзями, ну і там троп від друзів до коханців, які заключили певну угоду, і як це вплинуло на їхні стосунки. Я не очікувала нічого взагалі від цієї книжки. Мені, в мене був просто час, коли я там кудись іду, і щось таке, і мені хотілося послухати щось легеньке. Я обрала саме «Сусідську угоду» і не пошкодувала. Я поставила цій книзі сім з десяти. Це е, такий легкий, е, легка романтична історія, яка дуже круто під, підійде під саме прослуховування. Можливо, я поставила менше, якби читала, бо все ж таки там, ну, не можна очікувати від цієї книги чогось такого вау, чого ви ніде не зустрічали. Але вона досить затишна і мені попала досить в настрій. Наступна книжка, про яку ми поговоримо, це новиночка від Віват «Бездоганний» Елсі Сілвер, ковбойський любовний роман, відгук на який ви побачите зараз в такому міні-влогові з Карпат.
Без наклону мені Тут пряме включення з Ворохти. Я втекла від е, домашніх справ, від переїзду, від е, всього цього на ретрит. Точніше, я, якщо ви пам'ятаєте Катю з мого відео про її <laughs> книжкові покупки, е, від мене вона поїхала далі на цей ретрит для йога-тренерів, а я наразі просто підмазалась <laughs> і знаходжусь тут на чотири дні всього-навсього. І, звісно, я взяла з собою книжки, бо основна моя ціль на ці чотири дні – це відпочивати і читати книжки. Але сталося не так, як гадалося. Я в перші два дні встигла прочитати всього вісімдесят сторінок, дочитати книжку, яку я майже дочитала в потязі, бо я впряглась у тренування для йога-тренерів, і це трошки не та йога, до якої я звикла. Тут заняття набагато довше, по дві години, і вищого рівня, <laughs> важчі, і я трошки ем, вмираю в кінці тренувань, але мені дуже подобається. Тренування проходять о сьомій ранку, з сьомої до дев'ятої, можете себе собі уявити, але я рада, що я приймаю в цьому участь. Тому потім тут навчаються також, також фізіотерапії, курс проходять, і я є е, іноді <laughs> таким пацієнтом для е, дівчат, які тут навчаються, бо в мене то поперек болить, то ще щось, то, <laughs> тому, е, тому я весь час знаходжусь в якомусь е, кіпіші, тренуванні, соціалізації і не так багато доходжу до книг, які я з собою взяла. Звісно ж, я взяла з собою книги.
Але все ж таки, поки я їхала, ви вже могли бачити, як я їхала у відео, я майже прочитала першу книгу, яку я взяла з собою. Це «Бездоганний» Елсі Сілвер. Тут всього триста вісімдесят сторінок, і це є плюсом. Мені дуже сподобалось, що вона не дуже товста, що це така стандартна книжка. І триста вісімдесят сторінок для цієї історії – це отак. Ну, це прям те, що треба. От десь за е, дорогу від Львова до Ворохти я прочитала триста з трьохсот вісімдесяти сторінок, і оці вісімдесят сторінок не могла прочитати два дні. Е, тому що просто не було часу. І що, мені дуже сподобалось. Це ковбойський любовний роман. Зараз, я так розумію, це набере у нас такої популярності, і вже декілька видавництв почали видавати, перекладати ці ковбойські любовні романи. І більше я розкажу про цю книжку, мабуть, в прочитаному, але загалом я скажу, що мені дуже сподобалось, мені сподобався головний герой, як він себе повів, мені сподобалась героїня. Звісно, у кожного тут в них є свої якісь драми, психологічні проблеми. Мені сподобалась їхня любовна лінія, як вони одне з одним себе ведуть. Це прям дуже класно. Тут атмосфера маленького містечка. Не знаю, що ще сказати. Гарячий ковбой, який гарцює на биках, ризикуючи своїм життям. От, і головна героїня, яка повинна прослідкувати за тим, щоб він не наробив, скажімо так, лиха своїй репутації ще більше в межах його рекламних контрактів там, чи щось таке. Ось. Тому е, це ще більш таке, мабуть, літнє чтиво, але поки в нас ще літо, сьогодні, здається, останній день, коли так світить і гріє сонечко, бо завтра, ну, і зранку, і з вечора дуже холодно, і завтра будуть вже дощі, тому дуже рада, що встигла прочитати цю книжку, вона дуже підняла мені настрій. Наступною покажу книгу, яку я взяла з собою, не знаю, чи встигну її почати читати чи прочитати. Це українська авторка Юлія Лаба «Усі персонажі вигадані або ні». Вона вийшла від лабораторії, вийшла недавно, я її тільки-но забрала з пошти, одразу взяла з собою в подорож. Мені вона е, візуально дуже подобається, тут до неї в комплекті йде класна дуже закладинка. І я чула дуже круті відгуки, це такий наш український ромком.
Або романтичний роман, любовний роман, який буде дуже класно, мені здається, почитати саме міленіалам, бо тут багато якихось згадок фільмів, серіалів нашого дитинства, щось з українських реалій. Порівнюють з Емілі Генрі. Дуже хочу читати. От. Тут, мені здається, дуже класна атмосфера, щоб читати десь на пляжі, але я не знаю, коли я попаду на море, на пляж, тому взяла з собою, може, може я встигну розпочати, а може відкладу ще на пізніше. До речі, до кожної книжечки взяла <laughs> стікери, щоб клеїти, але в любовні романи я зазвичай нічого не клею. Ну, у Емілі Генрі, можливо, щось клею. І показую третю книгу, яку я з собою взяла, бо це якраз осінні читання, Темна академія, це «Вавилон» Ребекки Кван, який я урвала в Плекай з цим класним зрізом кольоровим е- і лімітованим. Е- я тільки-но розпочала цю книжку, теж стікери. І я на двадцять сьомій сторіночці, і поки що мені дуже класно пішло. Я прям почала читати, і з перших сторінок мене затягнуло. Мені одразу стало цікаво, що буде далі з головним героєм. Ну, просто як стиль написання і е, по сюжету. Поки що за двадцять сім сторінок, а книжка починається та не з першої, да, сторінки, текст, а з п'ятнадцяти. Тобто, по суті, я прочитала десять-одинадцять сторінок, і мені вже сподобалось. І я сподіваюся, що далі книжка мене не розчарує, і сподіваюся її дочитати у вересні, сьогодні двадцять третє, тобто тиждень в мене є. Навряд чи я встигну прочитати тут і прочитати цю, але подивимось. І, ну, сподіваюсь, мені сподобається. Тому, сподіваюсь, я ще... Сподіваюсь, сподіваюсь. Хочеться вірити, що вам подобається такий формат, і що мені вдасться ще зняти якісь дозйомки по тому, як читається «Вавилон», щось ще гарне дозняти тут. І побачимося з вами в наступному включенні. Па-па!
Там ніколи не почитаєш. От, от, от що це було? Просто закрили мені книжку. Оце, оце, просто закрили мені книжку.
Отже, як ви вже зрозуміли, цей ковбойський роман мені сподобався. Я поставила йому дев'ять з десяти. Мені дуже сподобалась головна героїня, вона така досить сильна, доросла. І головний герой, ну, до нього є деякі питання, але все ж таки те рішення, яке він приймає в кінці, воно мене потішило і ем, додало плюсиків до е, цієї історії. Ну і об'єм, я вважаю, що це дуже ем, непогано, коли е, до чотирьохсот сторінок в любовному романі тут якраз все сказано і немає нічого зайвого. Е, і е, після цього роману мені дуже захотілося ще прочитати е, новий ковбойський роман, який вийшов у Artbooks, е, який називається який називається «Раз і назавжди». У мене поки його ще немає, але я чула дуже гарні відгуки і чула, що він краще, ніж «Бездоганний Елсі Сілвер». Ну, деяким комусь сподобався більше, і тому мені хотілося б прочитати і порівняти їх. Наступна прочитана книга вересня – це у нас «Корона опівночі» Сари Джей Маас. Це друга частина з циклу «Трон зі скла». Досить швидко вона в мене пішла у читанні. Я поставила їй дев'ять з десяти, «Трону зі скла» я поставила вісім з десяти, і історія набирає обертів. Особливо в кінці другої частини, там відкриваються якісь таємничі моменти, щось таке, очікується переломний момент якийсь. І, ну, як кажуть, що з третьої частини там просто несеться, і вже неможливо відірватись, і я прям, передчуваючи це, поставила дев'ятку цій книзі. І я буду наступно читати не третю частину, а приквел, який іде про Селену до подій першої книги. Він називається... Як він там називається?
Приквел називається «Клинок асасинки». Він в мене вже є, і там ніби як збірка таких оповідань про Селену, коли вона ще була підліткою, як вона стала асасинкою і тому подібне. От, і кажуть, що там багато ми знайомимося з різними героями, які будуть потім з'являтися в історії, у всьому циклу «Трон зі скла». І багато хто каже, що е, хотів би прочитати цю збірку до того, як перейшов до основної історії, хоча б після другої книги. От, тому наступне буде саме «Клинок асасинки», а потім я перейду вже до третьої частини цього циклу. І остання прочитана книга вересня – це тринадцята казка Діани Сеттерфілд. Ем, ми обрали цю книжку з дівчатами на книжковий клуб. Е, і я досить давно вже її прочитала, віддала потім читати свою книжку подрузі, щоб вона також встигла її прочитати, тому у мене її нема в фізичному форматі, але взагалі в мене вона є в виданні від Культріт. І це було дуже круте читання, дуже атмосферне, дуже осіннє, прям просто чарівно. Там у нас головна героїня, дівчина, яку дуже популярна письменниця запрошує до свого маєтку, щоб нарешті розповісти їй правду про себе, щоб вона написала біографію. І вона така дуже таємнича, ця письменниця, ніхто про неї не знає, ну, якби звідки вона, вона багато разів розказувала якусь свою історію, але це в кожен раз були якісь різні історії, і всі розуміли, що це вигадка. І от нарешті чомусь вона обрала саме цю дівчину для того, щоб вона написала про неї нарешті правду. І е, я від цієї книги взагалі не знала, чого очікувати, ну, крім атмосфери і всього того, типу, куди нас веде сюжет. Це така трохи детективна, трохи містична історія. І я читала, і я не розумію, ну, типу, що буде далі, куди ми йдемо, до чого все це веде. Поки ти не дочитаєш до того моменту, ти не зрозумієш, до чого все йде. І в мене дуже давно не було такого відчуття, коли я читаю книгу і не знаю, взагалі не розумію, що ж там буде далі, і мені дуже сподобалось. А, от, тому, якщо ви ще не читали тринадцяту казку і думаєте, що такого атмосферного почитати восени, то тринадцята казка дуже підійде. Я поставила цій книзі десять з десяти.
Вона дійсно е, дуже класна. Я хочу ще подиви-, подивитися екранізацію. Е, мені здається, теж буде непогано. І також чула гарні відгуки про інші книги Діани Саттерфілд. І там щось про річку, якась чи містична річка, чи щось таке є. От я думаю, що теж е, почитала б ще щось від цієї авторки, бо вона е, дуже класно створює атмосферу і інтригу в книзі. От і все прочитане на сьогодні. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Сподобалась ця локація. Мені сьогодні захотілося щось таке максимально зробити атмосферно осіннє, не біля книжкової полички, а ось так от на дивані для більшого затишку. От, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce і дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!